Друзі, вітаю! Корупційна сага продовжується. В бій вступає Че Гевара. Так би могло звучати десь в Хемінгуея, а в написаному на Кубі якомусь творі, десь між Бодегітою і Флорідітою. Але насправді в нашому житті все трошки менш романтично. Че Гевара – це Чернишов, це близький товариш Зеленського, з яких них разом вчаться діти, яких тих дітей вони хрестили. Ну от, і, власне, Че Гевара чекав свіженьких купюр, каже, бо тут купюри якісь некрасиві, дайте, каже, поновіше бумажки. А НАБУ постить інформацію, кажуть, що передали йому 1,2 мільйона, ще окремо 100 тисяч євро, потім 500 тисяч євро дружині. Знову ж таки, це маленькі цифри. Повірте, жили вони на інші. Це те, що вже дало НАБУ. НАБУ публікувало додаткову порцію плівок, як була влаштована корупція в Енергоатомі, додаткові плівки, які багато чого пояснюють. В інтернеті, в телеграм-каналах, які орієнтуються на владу, почали з'являтися уже меседжі, що ось зараз ми цих НАБУ покараємо, кажуть, що вони працюють на Росію. І ось дуже скоро вже повинна з'явитися інформація. Ну, скажімо так, НАБУ можна звинувачувати на роботу на багато інших країн, але точно не на Росію. Знову ж таки, не буду розписуватись за всіх, хто там працює, але це виглядає чисто така наративна історія, яку в 2014 році наші політики-корупціонери з 2014 року завжди намагались натягувати на глобус, мовляв, якщо проти нас корупція, це хто? Правильно, це роблять росіяни. От. Давайте все це проаналізуємо. Є ще заява Лаврова, але, знаєте, через цих корупціонерів якось і ворог в сторону відходить. І хочеться, знаєте, трошки сказати таку історію, що корупція злить. Я сьогодні спілкувався з одним із наших друзів, з наших підписників. Ми зустрілись в місті, познайомились і, власне, знаєте, він сказав таку дуже важливу річ, яку важливо почути і зрозуміти, що, каже, опускаються руки. Ось цього не повинно бути. От тут через корупціонерів, які падли працюють на Росію, крадучи з нашого бюджету, чомусь вони всі їдуть ховатися в Відень, де кришують їх, де російських олігархів кришують, де Фірташа кришують. Значить, вони працюють на Росію. Росії вигідно, щоб крали в нас. Тоді в них більше шансів нас знищити. Так от, до чого я веду? Що не треба, щоб руки опускались. Ми і корупціонерів пересажаємо, і росіян переможемо. Але якщо через корупціонерів нас опустяться руки, то росіяни переможуть нас.
Злость і агресія повинна бути до корупціонерів так само, як до окупантів. Я не знаю, чому ми так м'яко себе з ними ведемо. Жорсткіше в час війни з такими падлами треба вести себе жорсткіше. Набагато жорсткіше. Ось це буде справедливіше, бо коли не покарали яйця по 17, коли не покарали воєнкома одеського, коли не покарали інших, які мільярди доларів пересилали на крамнички, які пістолетики продавали, і казали, що зараз приїде військовим підмога і серйозна зброя, і нічого не приїжджало. Ну так що з ними треба було робити? Всіх повідпускали, комусь навіть послів обіцяли. Розумієте? Тому зараз потрібно діяти жорстко, але точно не треба, щоб у вас опускались руки. Тому я вас прошу, підпишіться на цей YouTube канал. У нас з вами точно ніколи не опустяться руки. Ми будемо працювати для того, щоб в нашій країні все вийшло. Друге, зробіть донат. Хлопці, які працюють на Харківському напрямку, працюють по різних задачах, і вони і знищують ворога, і розвідують їхні дані. І вони попросили, щоб ми на 1 000 000 закупили для них FPV дронів. І от давайте зараз спробуємо все це зробити. Давайте зараз спробуємо. Сотка у нас уже є, я свої 10 тисяч теж поклав, покладіть і ви. Хто скільки може, гривню, 5, 100, тисячу, неважливо, але покладіть. Чим відрізняється порядний громадянин від корупціонера? Тому що громадянин дає на державу гроші. А ось ця сволота забирає. Наша задача, щоб порядних громадян було більше, а корупціонерів було нуль. І я не вірю, коли кажуть, що всюди існує корупція, терпіть. Ні-ні-ні. Не всюди і не в таких масштабах. Давайте чесно. Є країни, які живуть без ось цих. Не буду говорити матюкливе слово на випадок, якщо дивляться діти. Давайте все аналізувати, тому що міністр Галущенко, наш улюблений класний міністр, якого мали звільнити, але, кажуть, протекцію Галущенко отримував від Міндіча. І, власне, там все в них в президента було добре, тому що Міндіч заступався. Так само САП каже, що Міндіч просував Умєрова. І, власне, в них все нормально складалось. Умєров зараз за кордоном, хтось там розпускає вже плітки, що він не повернеться. Не думаю, думаю, що повернеться. Ну от, але, типу, зараз САП говорить, що там були впливи. Там були впливи. І ви розумієте, якого типу. І загалом говорять, що Міндіч надто сильно впливав на українську армію. Як? Обкрадаючи.
Міндіча теща з Росії, Міндіч сам між Ізраїлем і Веною. Як так за 2 години до початку обшуків людина отримує інформацію і на тапки, і за кордон, і знову на улюблений Відень. Там не видають. Ну, виїжджали, кажуть, начебто через Польщу. Тому зараз бачимо, що фігуранти передавали Чернишову 1,2 мільйони плюс 100 тисяч. От, правда, Чернишову це не подобалось. Каже, дайте нормально новими бумажками. Бачите, у нас навіть інтелігентні корупціонери. Вони дуже естетичні, йому не подобаються старі бумажки. Бо якщо прийдеш $100 міняти в обмінник, тобі скажуть, стара купюра буде дешевше, а Чернишов державник, справжній державник. Я вам ще раніше говорив, що ця людина потворна, ще коли він працював не в Нацбанку, в Нафтогазі, вже тоді пахло корупцією. Коли він працював по відбудові, вже тоді пахло корупцією. Але він не здавався, він ріс, кришував і грабив нашу державу. Зараз хочуть йому запобіжний захід. Ну, можете не сумніватися, зараз дадуть легенький зобов'язання, наручник на ногу вчіплять. Або в суперкомфортне СІЗО, звідки з ресторану прямо будуть доставляти їжу, бо маючи 1,2 мільйони разової взятки, разової. А там, повірте, там розмова про сотні мільйонів доларів і мільярди. Це те, що нам дали, це щоб ми з вами не зійшли з розуму. Це капля в морі. Це капля в морі. Реальні цифри – це мільярди. Це сотні мільйонів компаній, які вони заливали кешом, мільярдні. Єдине, що зрозумійте старих корупціонерів, у них проблема, а як же ж ці гроші вивести, а як же ж ці гроші легалізувати? Там один чоловік, ну вони там же ж собі позивних попридумали, Чернишов це Че Гевара, цікаво, хто ж такий Фідель, якщо Чернишов Че Гевара? Хто брат Фіделя? Хто Рауль Кастро? Хто Фідель Кастро? Ну, давайте поговоримо. Хто цих два, хто на вершині сидять? Розумієте? Що зараз відбувається? Вони, типу, на цих плівках скаржаться, кажуть, непроста доля корупціонера, говорить, сумку напхали, говорить, 1,5 мільйона доларів. Говорить, тащити її по вулиці треба. Страшно, тяжко. Ви думаєте, легко корупціонерам бути бабло тягати зранку до ночі, державне? Щоб держава програла, тому що їм все рівно, вони тут жити не збираються. Тому впливав Міндіч, Міндіч уже за кордоном, Міндіча вивезли. Давайте питання. Виводимо на цей, хто дзвонив таможникам пропустити. Якщо ви на марафоні щось погане скажете на владу, ви за кордон не виїдете. Якщо ви прийдете під міністерство і скажете, хто що крав, ви за кордон не виїдете. Окей, як головний корупціонер плівок розслідувань НАБУ виїхав за кордон? В, нагадаю, комендантський час. Як він виїхав в комендантський час? Давайте проаналізуємо.
Ну як? Хто випустив? Як комендантська година? Я вже навіть не кажу про якісь серйозні речі. Давайте от такі банальні. От вийшли ви вигуляти собаку о 12 ночі. До вас приїде і патруль, скаже, що ви тут робите? Комендантська година, не робіть так. Все, ви вже йдете додому. В домашнього улюбленця кажете, пес, вибачай, сьогодні гуляти не будемо. У нас комендантська година, завтра з роботи треба прийти раніше, вигуляти тебе раніше. А тут людина вприг в машину, ще її супровід дадуть, і до кордону долітає на швидкості 270, не приторможуючи навіть в селах, розумієте? І випускають. Хто давав задачу, давайте допитаємо цих погранців. Ну вони ж там не приймали політичне рішення випускати чоловіка, на якого слідство. Хто дзвонив? Давайте піднімати питання. У нас же ці хлопці є, ми знаємо зміну, у нас є камери, які знімають кожний пропускний пункт. От давайте зараз будемо цим займатися. Да, зараз уже наші великі політичні керівники, хтось уже поїхав займатися військовополоненими, хтось поїхав до Херсона, хтось каже, будемо бити по Росії, щас як такі ракети достанемо, всі будете в шоці. Чому це роблять? Перебивають увагу. Відволікають увагу. Ось що вони роблять, замість того, щоб всі разом сьогодні посилювати оборону Покровська. Надзвичайно складна історія. І Foreign Policy пише, що дивіться, спочатку відбувається історія, росіяни хочуть взяти Покровськ, потім піти на Харківщину, добити 4 області – Херсонську, Запорізьку, Миколаївську і Харківську, потім всю Україну перетворити, підвести війська під Київ і всю Україну через економічний, культурний, політичний вплив перетворити в Білорусь. Ось що пише, пробачте, не Foreign Policy, Foreign Affairs. Ось що пише Foreign Affairs. Розумієте? І це робить Росія. Сьогодні день звільнення Херсона. Ось давайте скільки років назад наша влада казала, зараз ми зараз будемо робити гарні речі. Звільняємо Херсон, світле майбутнє, кордони 91-го. Не будемо зупинятися, йдемо далі, ми відвоюємо. Ось так обіцяли наші політичні лідери. Правда, пішли не відвоювати, звільнили тих, хто звільнив Херсон, Залужного заправили за кордон, а самі почали займатися корупцією. В промислових масштабах. Ось це найгірше, це брехня на людській крові. Це брехня просто і злодюги тягнуть з бюджету максимум, що можуть. Ось це виглядає ницо. Ось це виглядає підло. Тому що це брехня в час війни. Це найгірше, що може бути.
Тому Мідас, і він же Міндіч, і <laughs> він же хто там ще, він тенор, тренер. За кордоном йому мають оголосити підозру, Галущенку мають теж підозру, запобіжний захід Чернишову. Ще кілька людей втекло. Шугермени, це Цукермани, два брати Цукермана служили офісу, зараз вони теж втекли за кордон. Втік за кордон ще з НКРЕКП, ще один корупціонер, його теж швиденько вивезли. Одним словом, всі учасники схеми тишком-нишком повиїжджали. Друзі, стоп! У нас же ж серйозний кордон. Ну що, це ж не якісь ворота просто в ад, типу. Ну давайте піднімати, хто випускав, як випускав, за якими паспортами, хто дзвонив. Ну ми ж не будемо це пробачати. Нас грабували на мільярди, енергетика гола боса, ми будемо замерзати всю зиму, щоб якісь падли просто вивозили бабки за кордон. Да їм ще й сумки тяжко було нести, бо кожен раз, каже, по 1,5 мільйона, ну тягать, ну теж, майте совість. Говорить. А Чернишову купюри не нравляться, естет хренов. Дайте, каже, нові бумажки, со старими не можу. Ну, прекрасний міністр, серйозний міністр, українців за кордон мав повертати. А банда його навпаки чкурнула за кордон сама. Не до повернення. Отакий у нас міністр єдності. Він нас всіх об'єднає проти цієї банди. Банди, яка в війну спустошувала нашу державу. Це не їхня держава, це наша держава. Українців. А вони паразити. Просто паразити на тілі держави, які її з'їдають і хочуть, щоб вона зникла. А далі жити Дубай, Вена, Монако. Росіяни вже заговорили, кажуть, супер, дивіться, яке послаблення країни. Нам це подобається, говорять, ми готові вже зустрічатися з Трампом. Трамп, правда, трохи переключився більше на Китай. Ну, от, і не схоже, що він хоче говорити з росіянами, але Лавров каже, все, ми готові вже говорити. Давайте сідати говорити, Лавров каже. Правда, в них є умови. Денацифікація, забрати весь Донбас, російська церква повсюдно, а ну далі денацифікація, демілітаризація, це вже ми чули. От, ну і, власне, старий пакет. По великому рахунку в росіян нічого не змінилося. Але їм подобається дуже, їм дуже подобається грабувати нашу державу. І росіяни спеціально ще підтримують і допомагають цих корупціонерів. Що ж там робив російський агент? Від Деркача. А де наші, власне, заходи проти російських агентів? Агент корисний був російський, помагав красти і виводити за кордон. Бо коли в нас мінус, в росіян плюс. А повинно бути навпаки. І влада оберігала цього російського агента від Деркача, який допомагав їм грабувати нашу державу.
Чесно, злості просто немає меж. Тотальна злість. Ми колись після завершення війни зберемо банку на боротьбу з корупціонерами, але це буде пізніше. Зараз хай займаються цим правоохоронні органи, НАБУ і САП. До речі, всі справи, всі оці фіксації – це липень. Щоб ви розуміли, коли ми з вами ходили на цей майдан картонок, і потім ще й прилітало нам з вами <laughs> трошки за це. Ну от, не сильно, але прилітало. То оце якраз тоді і фіксувалося. От якраз тоді вони цим займалися. Тому вони знали, на що це все треба знищити. І НАБУ, і САП, і решту правоохоронних органів. Ось такі наші мужі. Дивіться, Пушкар звати цього чоловіка, який з НКРЕКП, який теж накивав п'ятим і втік. Нам треба підняти дуже велике серйозне питання з Європою. Друзі, Україна і українці не підтримують корупціонерів. То у нас прохання до Європи, і ви їх не підтримуйте. Видавайте нам цих потвор. Не треба, щоб вони сиділи на лазурці, накрали тут мільярди, там сидять, Європа не видає, бо кажуть, ну ви неправильно там запит оформили, в нього грошей багато, він вже в Швейцарію все поклав, чи ще щось. Видавайте. Або давайте свої гроші. Не хочете давати свої гроші, віддайте нам цих корупціонерів. Не буде він сидіти в Європі, не буде він сидіти в Штатах, якщо головні західні країни відмовлять. Повірте, в Африку, в Буркіна-Фасо він не поїде. Тоді задача буде для майбутніх потенційних корупціонерів краще Європу будувати тут, а не щоб тут була Африка, коли вони нас розграбовують. Тому Європа повинна видавати. І ми повинні перші це питання поставити. Ну а питання до вас в мене геополітичне. Зараз буде багато в телеграм-каналах, що всі, хто говорить про корупцію, винні й підігрують Росії. НАБУ, яке підняло ці справи, підігрує Росії. Напишіть в коментарях, як ви гадаєте, хто більше підігрує Росії? Корупціонер, який краде в держави і думає, що всі повинні мовчати, спустошуючи бюджет оборонний, чи той, хто це розслідував? Чи, наприклад, той, хто про це говорить. Країна мовчала, в нас був суспільний договір, ми ні йоти з вуст не спускали, ні пари з вуст не було. Всі мовчали, але в якийсь момент зрозуміли, що о, це ж вотум грабувати, оця чернишовщина смердюча, почала рости і ширитись. В якийсь момент цьому повинен настати кінець.
Давайте про це поговоримо, хто винен і що з цим робити. Напишіть свої варіанти, а я почитаю, ми потім ще з вами окремо це проаналізуємо. Найголовніше, дивіться, ці гроші будуть працювати на країну. Повірте, ми їх заберемо і направимо на армію. Але в мене дуже велике прохання. Є люди, антиподи цим корупціонерам. Антиподи, тому що вони воюють, віддають найдорожче цій країні. Я хочу побачити, коли ті, хто зараз воюють, на вулиці зустрінуть оцих Чернишових, Міндічів, Пушкарів і решту. Не заховаються, вони за кортежами. І за високими кабінетами. Всі ці кабінети тимчасові. І вони проходять, все проходить. І це теж мине. Давайте поговоримо про це в коментарях, але, будь ласка, зробіть донат для героїв, які реально боронять нашу країну. Покладіть суму, яка вам комфортна, але зробіть це, будь ласка. 100 тисяч є, нам треба зробити мільйон. Ми купуємо дрони, розвіддрони і дрони FPV для знищення окупантів. Бережіть себе, бережіть своїх близьких.